Друзі, привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з маркетинг-планом компанії Doctor Clinic. Це нова турецька компанія, в якій липні буде всього рік. І хочу вам, якби знаєте, вже таке відео буде інформативне, повністю розповісти, показати, які статуси, що ви будете мати на тому чи іншому статусі. Я думаю, це кожному мережевику буде цікаво, який хоче з нами співпрацювати. Ось така у нас є книжечка «Маркетинг-план», і також хочу вам детальніше показати, що в ній. І так, перше, це яка є знижка в нашій компанії від 0 до 35 балів знижка 26%, від 35 балів до 60 балів знижка 28%, від 60 балів і більше знижка 30%. Безкоштовна доставка у нас від 1000 гривень на Укрпошту, від 1200 на Нову пошту, це вже до сплати повинно бути. Програма «Стартуй» є окремо на каналі, відео можете переглянути. Також у нас є програма «Продавай», це квартальна програма для наших консультантів. Умови ось такі. Якщо ви за квартал робите своїм особистим замовленням від 749 балів до 1100, да, там без 2 балів, то отримуєте знижку, це квартальна програма, як я і сказала, то отримуєте знижку 50% на 15 продуктів улюблених Doctor Clinic. Це так якби бонус для вас буде. Якщо у вас від 1100 балів до 1500 балів, отримуєте подарунок знижку на знижку 55% на продукцію від 20 продуктів, також це буде список окремий. Від 1500 балів і більше 60% на знижку 20, де буде 25 продуктів. А також топ-3 у нас вирушають на завод, а топ-10 в рейтингу кращих продавців отримують ось такі девайси для вашого дому, гаджети, також битову техніку. Так що всім рекомендую приймати участь в цій програмі. Далі, що ми маємо? І тут у нас маркетинг-план. Він не такий маленький, він більший. Це якби начальні рівні до директора, а потім у нас є рівні вже після директора. У нас ось, дивіться, скільки статусів, вже срібний директор і до національного директора. Давайте ми з вами зупинимося на таких ось рівнях. Я думаю, кожному мережевику буде цікаво на старті, да, які є рівні. І так, є рівні топ-консультант, партнер, лідер, старший лідер, груповий лідер, менеджер, керівник і директор. Які потрібно робити вимоги, да, щоб закривати ці рівні. На кожному, бачите, рівні у нас потрібно на замовлення 25 балів. Це особисте замовлення ваше, не ваших консультантів, тільки ви повинні робити на кожного місяця, щоб тримати рівень.
Груповий оборот 150 балів. Ці 150 балів може входити в ваше особисте замовлення. Ви також можете зробити 150 балів самі, да, і ви будете якби являтися топ-консультантом. У нас так можна своїм особистим замовленням перекривати всі статуси. Також у нас є в компанії дівчинка-директор, яка особистим, без консультантів, закрила 5000 балів, і вона отримала знижечку максимальну від компанії 30% на продукт, а також 21% винагороди від компанії і премії. І так, давайте подивимося далі. Далі в нас є такий, як бонус плюс, це буде окреме відео, я вам розкажу, як він рахується, які є ще вигоди від цього. Не в кожній компанії є така, якби строка маркетинг-плані. Це дуже класно, коли команда велика, ви ще отримуєте знижку на ваших представниках. Потім детально я відео розповім. Далі винагорода. Яка ж винагорода на кожному статусі? Від топ-консультант у нас отримує 4% від чистих продажів винагороди, партнер 6%, лідер 8%, старший лідер 11%, груповий лідер 13%, менеджер 15%, керівник 18% і директор 21%. Це ваша винагорода по маркетинг-плану від продажів, від ось цих продажів. Далі також у нас є премії. Дивіться, на топ-консультант отримує 200 гривень, якщо підтверджує свій статус два рази. Партнер 500 гривень, лідер 1000, старший 1500, груповий лідер 2000, менеджер 2500, керівник 7000. Тут розбивається премія на два рази, перший раз за підтвердження і другий раз, якщо підтверждаєте два рази. І також директор 21 тисяча, також дивіться двома частинами. Тут все прописано нижче, як треба підтвердити. Дивіться, дають при досягненні рівня премія і при підтвердженні 3 рази з 5 періодів. Це від керівника до директора. Від керівника до директора тут треба підтвердити 3 рази з 5 періодів. Наприклад, червень закрили керівника, липень не закрили. Бачите, бонус плюс – це різниця між знижкою 30% вашого замовлення та консультанта. Ви ще доповнюючі проценти отримуєте до винагороди. І компресія. Що таке компресія? Якщо, наприклад, у вас є людина, яка зареєстрована під вами, але вона не працює, а у вас є третя лінія, яка працює, то цю винагороду ви отримаєте як за перву лінію. Це дуже класно, не всі компанії на таке, як кажуть, соглашаються. В нас ще компанії таке є. Так, для винагороди вам є коефіцієнт виплати 20,16. То також мережевики запитують, який у нас коефіцієнт. Це 20 гривень 16 копійок. Ну що, давайте подивимося тепер Маркетинг, який після директора. Ось у нас такий маркетинг. Тут на статусі срібний директор, що нам потрібно? 25 балів особисто, один директор під вами, у вас повинен бути один директор з груповим оборотом 5 тисяч балів. Боковий оборот від директора, крім директора, у вас повинно бути в первій лінії 2,5 тисячі балів відриву. Бонус плюс ви також отримуєте від своєї першої лінії. І ось дивіться, яка винагорода. За вашу першу лінію ви отримуєте 21%, якщо немає процентників, статусників. Боковий оборот 10% від вашого директора. Перша лінія, да, 2,7%, друга лінія 1,5% від продажів, третя лінія 1,1%. Дивіться, кожна лінія ви щось отримуєте. Це дуже-дуже дуже класно. Навіть до 7 лінії ви отримуєте відсоток винагороди. Премія за досягнення срібного директора 30 тисяч. Що ми маємо? Да? Це також треба буде 5 з 10 періодів підтвердити срібного директора, щоб отримати премію. І дорогоцінний бонус – це за те, що у вас є срібний, під вами є директор, ви отримаєте кожного місяця 1000 гривень просто за те, що ви молодець і привели в компанію людину, така, як і ви, зацікавлена в роботі. Далі, бокового тут не потрібно на автопрограму, тому що її ще нема. Від статусу золотий директор у нас вже інші умови, також відкривається автопрограма. Також ви бачите, да, умови, які треба: два директора, боковий оборот без директорів 2,5 тисячі, бонус плюс ви по первій лінії, відсоток отримуєте 21% від тих, хто не статусники, боковий оборот від тих, хто під вами в директорів, да, ви 10%, і так і поїхало по лініям, ви отримуєте ось такі відсотки. Тут у нас премія вже 45 тисяч, треба також підтвердити статус 5 з 18 період. Вибачте, це автопрограма. Підтвердити статус, зараз вам скажу, 5 з 10 періодів. Ось. І тут в нас вже є можливість зайти на автопрограму. Щоб зайти на автопрограму, повинен бути боковий оборіт 5 тисяч гривень. Тут вам треба його підтвердити 15 разів з 18. Так, бувають такі місяці, які не сильно продажні, то ви, на жаль, там, ну, пропускаєте, але у вас є ще 8, ну, якби, періодів. Всього вам компанія якби в умови 15 дає передано, ви от, якби, можете десь тратити, да, і якби є у вас запас. Тут за 18 місяців ви отримуєте Шкоду Фабію. І так, дивіться, є статуси, да? Більше це платиновий, рубіновий директор і умови на ці статуси. Маркетинг-план я під відео виложу ссылочку, можете ознайомитись повністю з ним. Так, це я вам розповіла. А зараз ми з вами будемо прораховувати один із статусів. І я буду показувати, скільки будете отримувати винагороди та премії за статус, наприклад, давайте візьмемо старший лідер. Так, давайте з вами будемо прораховувати статус старший лідер. Старший лідер. Що нам потрібно? Особисте замовлення. Так буду писати особисте замовлення. Или ООО пишуть особистий оборіт, це 25 балів. 25 балів. Далі груповий ГО, це 900 балів. Ну, як я вам і казала, що сюди входить ваше замовлення. Ви можете самі це зробити чи командою, воно об'єднується. 900 балів. Далі, що ми маємо? Бонус плюс, я вам трішки пізніше покажу, як він рахується. Так, винагорода пишемо. Це нам треба записати, щоб ми потім все перерахували. Винагорода. Винагорода 11%. Далі. І премія 1500 гривень. Так. Що ми маємо? Ми маємо 900 балів. Ми будемо двома способами прораховувати: з процентниками, які у нас відсотники, да, є статусники, і без них, щоб ви бачили, яка різниця є. І так, ми маємо, наприклад, давайте зробимо так, що в нас нікого немає в команді, ні лідера, ні партнера, ні консультанта. Ми самі, там, ми та наші консультанти замовили в місяць на 900 балів. Ми зараз вам будемо це простіше простого прорахувати, яка у нас буде заробітна плата. 900 балів, під нами немає відсотників, які також закрили статус. У нас тільки наша перша лінія. Треба помножити на 20 і 16, це коефіцієнт виплати вашої зарплати, та відсоток, на який ви вийшли. Що у нас ми маємо? Це 11%. Щоб не переводити там на калькулятор, я пишу 11%. Так, беремо 900 балів, умножуємо на 20 і 16 і помножуємо на 0,11%. Наша заробітна плата 1995,84.
95, 84 гривні. Це якщо нема в нас нікого під нами, які також закрили статус. Ось. Також не забуваємо ніколи, коли прораховуєте самі там своїх лідерів, що ми ж ще маємо вигоду від свого замовлення. Наприклад, 25 балів – це групове, пишу, особисте замовлення. Скільки це в нас знижка 25 балів? Це у нас 26%, 25 на 36, 900 гривень замовлення і мінус 6%. 666 гривень мінус 900, це 234 гривні ми отримуємо від свого особистого замовлення. Далі у нас вже є ще бонус плюс. Бонус плюс. Як він прораховується? Наприклад, у мене є дівчинка, там одна, друга, які роблять замовлення на 28 балів. А у нас максимальна знижка 30. Між 30 і 28 2%. Ось ці 2% ви отримуєте винагороду від цієї дівчинки. Якби це доповнюючи, да? Хай там 10-20 гривень, ну все ж, да, якщо у вас таких буде 20 дівчат в команді, то представте, яка різниця. Наприклад, давайте ми візьмемо Людмила, да? Вона робить замовлення на 28 балів. Там Світлана на 28 балів, це вже дві дівчинки. Олена на 26 балів. Так, Христина, да? Христина на 30 балів. Це хто в нас зробив замовлення? Ми не пишемо суму, ми пишемо, на які бали вони вийшли. Ми умножуємо на 20,14 і умножаємо на максимальна яка знижка 30. Від 30 ми, на жаль, нічого не отримаємо. Між 30 і 28 є 2%. Умножаємо на 2%, це 0,02 переводимо. Що ми маємо? 28 ми помножимо на 20,14, помножимо на 0,02. 11 гривень 27 копійок ми отримуємо якби винагороду за цю дівчинку. Ну, крім того, що ми ще й по ГО отримаємо. Далі також Світлана вийшла на 28 балів. Тут ми аналогічно просто все переписуємо. Далі в нас є Олена, яка вийшла на 26 балів. Тут у нас 26, помножимо на 20 і 14. І між 30 і 26 4% різниця. На 0,04.
Так, 26 помножимо на 20 14 і помножимо на 0,04. Тут вже 20 гривень з однієї дівчинки доповнюючи, да, до вашої заробітної плати. І також є у нас Христина. На жаль, ми від неї нічого не отримаємо, тому що у нас максимальна 30%, 30 нема що віднімати, да, різниці нема, і тут у нас нічого нема. Так, і значить, що ми маємо з цих дівчат? 43, 48, це до вашої заробітної плати. Ну що, давайте з вами тепер прорахуємо, яка буде заробітна плата на рівні старший лідер. Бонус плюс 43, вибачте. Далі, це сума складає 2273 гривні 32 копійки на рівні старший лідер. Це, як я вам сказала раніше, що це у нас немає ні одного відсотника в команді. Ми ГО рахуємо тільки від нашої першої лінії. Далі я вам покажу вже якби примір, як буде виглядати на цьому же статусі зарплати, якщо є ще у вас відсотника в команді. Прорахуємо тепер старшого лідера і його команду. Наприклад, в нього є лідер і партнер. Так. В ці 900 балів у нас війшли ще дві дівчинки, які нам допомогли їх закрити. Вони в нас партнери, вони нам зробили ГО, вони в нас на рівні 300 балів одна і на рівні 550 балів. Ось бачите, вони нам своїми замовленнями допомогли закрити 900 балів. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно зараз прорахувати заробітну плату першої своєї лінії та дівчаток, які під нами. Як ми будемо вирахувати першу лінію? Нам просто треба 900 відняти 550 і відняти 300, да? Ось бачите, перша лінія – це всього 50 балів. Ну, от ми так зработали з вами не дуже, у нас лідера позакривали все та партнери, а ми ось якось тільки на 50 балів зробили, дівчинка якась або дві з команди зробили на 50 балів. Що маємо, то маємо. Все різне буває мережами. Буває так, буває по-іншому. Так що я вам показую різні моменти. Що ми робимо? Ми 50 балів помножимо на 20 і 16. І винагорода в нас 11% на 0,011. Давайте прорахуємо. 50 помножимо на 20 і 16.
І помножимо на 0,11. Це 110 гривень 88 копійок ми отримаємо від своєї першої лінії. Далі у нас є дівчинка Олена, наприклад, да, партнер. Олена у нас 300 балів, вона партнер, закрила рівень. Її команда молодці попрацювала. Давайте тепер ми з вами прорахуємо, скільки ми отримаємо. Що ми маємо? 900 мінус 300, яка різниця у нас, да? Це 6%. Ми не 11% будемо рахувати, а між нами є різниця. Нам потрібно 9, щось показую, не видно. Нам потрібно 9, зараз, 9 відняти 3, і між ними 6%. Ми отримаємо тільки від Олени 6% від її, якби це наша друга лінія, а від її продаж. Що ми робимо? Нам потрібно 300 балів помножити на 20 і 16 і помножити на 0,06%. Також ми відтримуємо від своєї всієї структури, ну просто менше, тому що ці ж лідери так компаніям заплатили, вони самі попрацювали добре. Що ми робимо? 300 помножити на 20 і 16, помножимо на 0,06. Бачите, скільки ми отримуємо? 362 гривні 88 копійок. Все таки ж більше, ніж від своєї першої лінії. Також процентники вигідно розвивати, ну також мати, рекомендую свою широку першу лінію, тому що за першу лінію ми отримаємо ось ці відсотки. Так, далі. У нас же є ще Світлана, яка закрила в нас рівень 550 балів. Це в нас лідер. Світлана у нас лідер. І що ми маємо? У нас різниця між Світланою і нами 4%, 9,5, бачите? 4% тільки ми отримаємо. Що ми маємо? 550 балів помножимо на 20,16 коефіцієнт і множимо на тільки 0,04%. Давайте, вибачте, отримуємо, зараз посчитаємо, скільки, порахуємо, скільки це вийде. 550 балів помножимо на 20 і 16, помножимо на 0,04. 443,52. Ось. Це винагорода. Давайте підрахуємо, скільки ми отримаємо винагороди. Це 362,88 та 110,88.
917,28. Це винагорода за рівень старший лідер. Дивіться, яка тут різниця. Як вигідно розвивати свою першу лінію. Дивіться. 2000, да? Ось 1995 і 900 гривень. На 1000 гривень різниця, тому що в нас є процентники. Також бонус плюс. Бонус плюс, як я вам і говорила, ми отримуємо тільки від першої лінії. Від першої лінії. Те, що там нижче, це отримують ваші партнери. Так, зараз розповім. Що в нас тут було? У нас було у вас 50 балів, да, наприклад, по 25 балів, хай дівчата зробили з вашої першої лінії 25 балів. Що ми робимо? У нас знижка, ми з вами повертаємося до маркетинг-плану, яка це у нас 25, 26%. Різниця 4, дивіться, різниця між 30 і 26 4%. Значить, ми отримаємо від цих двох дівчаток 4% від продажів. Помножимо на 20 і 16 і помножимо на 0,04%. Це різниця від знижки. Так, що ми маємо? 25 помножимо на 20 і 16 і помножимо на 0,04. 20 гривень 16 копійок. Це так примір, да, якщо вони дві дівчинки закрили на 25 балів. Що ми маємо? Ми маємо 40,32. Так, премію не буду рахувати, тому що вона у нас за закриття. В принципі, я можу і написати, ну я вам кажу, як є, да, щоб ви там зразу не думали, що ви отримаєте премію. Ви закрили статус старший лідер, потім підтвердили наступному місяці, вже тоді ви отримуєте премію. Що ми маємо? Ну, нам треба далі особисте замовлення. Особисте замовлення. У нас з вами було на 25 балів. Ось, дивіться, дівчата, щоб я не з вами, так, на 25 балів. Десь я тут вам вже робила, скільки це в нас 234 гривні. 234 гривні. Це наш дохід з особистого замовлення. І тепер ми рахуємо, яка буде заробітна плата, якщо у нас, наприклад, по маркетингу пішло ось так, да, якщо в нас є лідери в структурі. Так, 917, 28. І перша лінія Дивіться. Ви бачите, яка різниця? 957,60. Ой, вибачте, я ще особисте замовлення не порахувала. 234. 1191,60. Це наша заробітна плата на рівні старший лідер. Бачите, як старші лідери можуть отримувати? Можуть отримувати, якщо є така картина, як тут, 1191,60, і якщо така картина, як тут, 2273. Тому я завжди кажу своїй команді, дівчатам з команди, всім мережевкам, ви повинні мати широку перву лінію, щоб отримати максимальний процент. Якщо у вас є в команді ваші партнери, так, це дуже круто, вони вам допомагають закривати вищі рівні, але завжди у вас повинен бути відрив, щоб отримати максимальний процент від першої лінії і від цих партнерів, які є під вами. Що я вам показала два рівня на рівні старший лідер, як вони можуть отримати. Це картина може змінюватися. Буває, що старший лідер закрив свого старшого лідера, можна сказати, своїми партнерами, а сам нічого не спрацював. Це ось іменно ця печальна картина. Буває трішки по-іншому, коли та старший лідер, в нього там свої особисті 500 балів, а 400 балів – це малиші, які під ним закрились, там топ, консультанти, партнери і далі. Ось я вам показала, як прораховується маркетинг-план на рівні старшого лідера.